Заклади освіти Хмельницької громади активно готуються до нового навчального року. Нині у ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка роблять все для того, аби забезпечити школярів очним навчанням з 1 вересня.
Найбільші суми в цьому, за останніх півроку були виділені повністю на заміну металопластикових вікон, вхідних дверей. Сьогодні в школі не залишилось жодного старого вікна.
Раніше в навчальному закладі оновили і обладнання у харчоблоці. Тут встановили нові електричні плити, жарові шафи та холодильники. Цього року виконали поточний ремонт. Окрім того, капітальний ремонт проводять і в укритті. Близько 30 років це приміщення слугувало за підвал.
Зараз облаштована підлога, облаштовано освітлення, облаштована буде туалетна кімната. Електрика в підвальних приміщеннях була 12-36 вольтова, а тут ми 220, передбачено підключення генератора на випадок, коли світло зникне.
За словами Івана Душкевича, загальна площа підвалу – 788 метрів квадратних. Воно розраховане на більше ніж 1100 учнів. Днями школу перевірили на готовність до нового навчального року. Відповідає за це спеціально створена комісія. З 31 липня до 14 серпня вони відвідали 54 садочки, 56 шкіл, 3 заклади позашкільної освіти та 6 профтехучилищ, які діють на території Хмельницької громади.
В більшості з цих закладів тривають ремонтні роботи, це особливо в туалетних кімнатах, оскільки в нас була активна оздоровча кампанія, і ми її завершили в кінці червня, і липень-серпень – це якраз той час, коли ми могли максимально робити ті ремонтні роботи, які не могли робити, коли були дітки. Ну і також у нас ще продовжуються ремонти в укриттях. Труднощі виникають в тому, що даними укриттями користуються мешканці громади, і відповідно ми відокремлюємо, наприклад, крило для того, щоб провести ремонт, для того, щоб і були безпечні умови сховатися нашим мешканцям, тому що ми не можемо повністю закрити укриття, бо розуміємо, що є на нього попит в разі повітряної тривоги.
В тих освітніх закладах, де укриття затісні і не вмістять одночасно всіх учнів, вчителів і персонал, запровадять позмінне навчання або ж змішане. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.